Волонтери громадської організації «Допомога Житомир» щодня збирають і відвозять в зону АТО гуманітарну допомогу. Вони настільки призвичаїлись до цієї справи, що сприймають її за буденність. Для волонтера Олега Бойка найголовніше у цій роботі – відповідальність і співпраця з іншими волонтерами.
Население Житомира сколько? 300 тысяч человек, да? С каждого по десятке. Это мы оденем, обуем, накормим и, боже мой, дети в школах не устают помогать. Каждый принес по 5 картошек. Вон мы Сане Таргонскому 57 сеток с третьей гимназии загрузили, аж машина села. Много не надо, но от каждого по чуть-чуть, и тогда мы поможем. Как говорят, разом мы сила. Волонтерство среди населения упало, резко упало. Многие мотивируют это тем, что они устали, вот, у них денег нету. Тем, кто устал, пожалуйста, есть зона отдыха Луганск, Донецк, под Крым, там есть хорошие зоны отдыха. Вот, пусть едут, отдохнут и посмотрят, как там ребята не устали воевать.
Волонтери громадської організації «Допомога Житомир» активно співпрацюють з волонтерами так званого батальйону активних бабусь. Жінки поважного віку організували міні-цех з пошиття необхідних речей для бійців АТО.
А хто ж буде допомагати, як ми? Саме більш сочувствують пожилі люди. Ну, є молоді дуже такі активні. А ми хоч в возрасті, в нас людини є по 80 і до 80 років, і дуже гарненько допомагають. Ми з любов'ю, тому що таке время почалося, що треба допомагати. А в кожного діти, кожне те дитя, кожному серце болить за його, за це дитятко. Зато ми дуже активно допомагаємо, шиємо і труси, і рукавиці, подушечки відсилаємо їм до поясниці, щоб їм там тепліше. Зима ж йде.
Дуже тяжко, тяжко всім. Але якщо ми всі разом будемо допомагати, то ми будемо і результат мати хороший. А ми думаємо, що наші солдати нас не підведуть. Тільки приїжджає волонтерська машина, вони всі біжать напротив. І всі хочуть побачити, і шукають в цих рукавичках, щоб там були якісь записочки написані. Берите из жизни все, что можете. Берите хоть силой от нее. Ведь жизнь на жизнь вы не умножите, а дважды жить не суждено. Вот такой девиз и у нас. Пока мы живем, мы трудимся, мы помогаем, мы стараемся.
Раз постигло таке горе нашу країну, то не хочеться стояти осторонь, хочеться хоч маленьку лепту внести.
Своєї душі, щоб, як то кажуть, підпірка, щоб була якась трошечки. Приєднуйтесь до нас, люди добрі, і ви не пожалієте. Житомир, вулиця 1 мая, 31. Там є вивіска «Турбота про літніх». Заходьте і будете з нами.
Волонтером може стати кожен.